Друзі, вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, вам не важко, а мені дуже приємно. Підпишіться на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не пропускати жодного цікавого рецепту. А сьогодні приготуємо смачний десерт на основі бананів та сиру, без додавання борошна. Дуже легкий та поживний, гарна альтернатива традиційній випічці. Тож нам знадобиться банани, кисломолочний сир, какао, кукурудзяний крохмаль, молоко, сметана, також цукор, куряче яйце та прямокутна форма для випічки, в мене силіконова. Можна подавити одразу цілі банани. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. На виході вона має бути сухою. Друзі, час промайнув непомітно та десерт вже готовий. Виходить ніжна, легка текстура та неймовірний смак. Дуже простий в приготуванні. Подивіться, який в розрізі. Ммм, вже хочеться спробувати. Тож обов'язково зберігайте рецептик та готуйте, ви не пошкодуєте. Вистачить на всю родину, бо тут цілий кілограм. Я вам щиро дякую, що були зі мною. Тож готуйте з задоволенням, бережіть себе, бережіть своїх рідних, а ми зустрінемось з вами вже в наступних відео на каналі Смачно, легко, бюджетно. Па-па!